Купила зелену картку, зекономила на жабо, і жаба не давить. От у вас тільки що чувак признався, що він на зарплаті стоїть. Вам 40%, 20% іміють фонд, брати морожені, реалі. А військові. Верділіть трошки часу спочатку. Не виходить. А чого по формі? А ми що не маємо права по оформі? не німець пацани на пірідок все право на машину, Ребята! Друзі, всім привіт. Зараз буде, знаєте, відео, яке реально обурює. Тому що будемо говорити про тих, хто хоче нажитися на начебто допомозі українській армії, наряджених волонтерах, які збирають готівкою кошти по Україні, по Києву і як вони себе поводять і хто вони насправді. Ну такі про шокуючі відео інакше не сказати. А, але це потрібно це важливо для того, щоб люди знали, з ким мають справу, щоб не велися на таке. Це дуже-дуже потрібно. Ну, і щоб була реакція влади, яка має такі речі зупиняти і правоохоронців. Друзі, ви не забудьте підписатися на канал прямо під описом до відео є кнопка підписатися, тисніть лайк, шерте, коментуйте, дуже важливо. І да, є шахраї реально, які собі рядяться волонтерами, але це не значить, що не треба допомагати ЗСУ. Треба тільки через перевірені. Шляхи одним з таких є Гончаренко центри. Тож, друзі, будь ласка, ми зараз заголосили новий збір якраз до Дня Збройних сил України, які буде скоро, збираємо 750 тисяч гривень на FPV-дронів. І які сьогодні дуже є потрібними нашим військовим. Тож долучайтесь. І так, ну реально шокуюче відео. Є такий український військовий Олег Мороз. Він був важко поранений, йому ампутувало ноги. І, врешті, зараз от відбулася ситуація, коли в Києві він побачив, як збирають якісь хлопці вдягнуті військову форму. думаю, ви таких багато бачили по Києву, по інших містах, значить на Збройні Сили України. Збирають готівку. Він підійшов до них і почав ну, під'їхав до них на своєму візку. І почав їх питати, а ви взагалі служили. Виявляється, що хлопці ніде не служили. Чому військовій формі не зрозуміло? Ну а далі це треба побачити. Ну подивіться там початок цієї розмови, де він їх питає: хто вони, чому по формі і, і, і чому збирають цей кеш? Дивіться, давайте питання номер один від мене, як від ветерана російсько-української війни. А чого по формі? А, ми що не маємо права по формі? Ні, немає, так. Тут панці мороз поїхав. Что, воював? Я не воював. Чого ти, ти по формі поміче? Я бы ще вровень. І по закону така можна що, си. Я не прикалуюсь. Ти косиш під військово. Я не косу. А що ти, ти по формі? Ты при так не Ты розумієш, що вообще форму? І для чого вбігає? Не... Це... І для чого Чому ви Києві підігають? Нормальні люди, тобто ви куди. Де звіти? На що ви збираєте? Що ви хотів збираєте? Питання два. Ми не маємо права збирати гатів. Що... Ні, не, не маєте. Це реально, це мене немає. Дуже сильно. Я і тобі тримався ви, довго. погрожуєте? Тверези? Я тверизм. Ти що по формі ходиш? Я Скільки років? Я... я ти можеш організувати поїздку, ти форму видаду. Ви Другий, ти по формі що ходиш? Військовий? Я, я волонтер. Ну а далі вони починають, як ви бачили, кому комусь вони там вже стояли, дзвонили. І далі приїжджає значить, їм група підтримки, ну якісь бики. І один з них починає ну дуже хамсько себе поводити. Подивіться цей момент, коли продовжується цей конфлікт. От у вас тільки що чувак признався, що він на фарпаті стоїть. Вам двадцять процентів фонд, брати ви папір документи. А які документи? Ви папірне Ви опорінули. Аляскуваться. Каляска, це не рухається, саме не подошло. Ну і зараз ви побачили в кінці такий там підходить такий. А, хто це? Це такий собі карен. Зараз розповім про нього більше, а ви спочатку послухайте, як він себе поводить і як він розмовляє з військовим, який сидить у візочку. Ну, це. Знаєте, ну скажу слово обурення це нічого не сказати. Зрозуміл? Зрозуміл! Зрозумів слово. Хто ж цей бик? Це Карен Георгійович Мількумов, громадянин Російської Федерації. Та ви не помилили ще раз: громадянин Російської Федерації. Проживав в окупованому Криму, як пише вже Семорос. Він про нього дізнався, підтримував російську значить, окупацію. А тепер він великий волонтер і захисник. Ну це просто-просто неймовірно. Взагалі, що відбувається. І далі, вже в іншому місті Києва, знову всплив цей мій кумов біля іншої групи людей, які знов таки збирають. Типу кеш на типу на збройні сили України, ну там же приїхала патрульна поліція. До речі, і та і в минулому місці приїжджала. Але навіть особи цих волонтерів не встановили. Ну але тут вже складають протокол, і тут знов тут як тут, це Мількумов, який розповідає, що значить він сам з Херсона. Ну як завжди, бреше. Подивіться Не мають пацани на зібрати всі право на машину. Я, Ребята Цей я фонд я з ними познайомився в Херсоні. Херсон. Я в з Херсон, Херсона волонтер. Вони три рази приїжджали в Херсон. Ми случайно познайомилися. Три рази приїжджали в Херсон грузовиками, колонами привозили. Ми вместе їздили в Камуша в Вдарів, всі затоплені на остров, вивозили людей от туди. І, отак, от і отак, отак люди, які вважають, що вони шахраї. Ребята, ви будьте звісними, я вам обіцяю. Друзі, ну ви чули, що в принципі вони навіть не ховаються, говорять, да стоять якісь в форму, жодного дня не служили. Далі говорять, да, ми отримуємо за це зарплату з цих коштів. Тобто, що зібрали, кажуть, 20% ми можемо забрати собі. Ну, можете собі уявити? Ну, ну, Це просто якесь повне божевілля. Тобто, замість того, щоб докласти до того, що люди кладуть, вони ще з цього собі беруть. Ну, Це не нова історія. Таке шахрайство, все це з'явилося з 2014 року починалося. Тоді теж такі поз'являлися шахраї. Зараз знову, ну і на жаль, слабка реакція правоохоронців на все це. Тоді воно так поступово затихло, тому що просто люди вже стали менше донатити, плюс розібрались хто є хто. Зараз це саме відбувається, і, але цих просто треба хапати. Ну це реально шахрайство на найсвятішому, що сьогодні є. Завдяки тому розголосу, який вже піднявся. В соцмережах національна поліція міста Києва таки завела справу щодо цих, начебто, волонтерів, насправді шахраїв. Будемо дивитися і слідкувати за результатами цієї справи, але це є реально дуже важливим. Ну так не може бути, що хтось воює, віддає своє здоров'я і життя, а хтось на цьому наживається, починаючи від шахраїв. В керівництві міноборони, у яких ми бачимо там і зараз підозрюють за мільярдні зловживання. І, до речі, на жаль, це і створює приклад: навіть коли яйця по 17 гривень, а потім міністри довгі місяці навіть не звільняють, а потім, коли нарешті звільнили, то ми не чуємо які ж результати розслідувань. То хтось бомбіт біля мітро, збирає типу кошти на зсу шахраї, а хтось бомбіт мільярдами з державного бюджету. Ну це треба просто все припиняти, і, і, і за це треба ну, відривати ну, руки і ноги за те, що відбувається. Друзі, важливе відео, неприємне, але важливе, і дуже важливо, щоб якомога більше людей його побачило, щоб не ставали жертвами таких шахраїв, і щоб не спускало таким шахраям, і щоб влада навела з усім цим лад. Друзі, тримаємо стрій.